Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную до вашої уваги заняття з математики на тему «Порядкова лічба, часові відношення, раніше, пізніше, потім». Дітки, до нас з вами на заняття завітали герої люби... знайомої вам казочки. Дітки, скажіть, будь ласка, герої якої казки завітали до нас на заняття? Розгляньте її уважно. Так, це герої казочки Рукавичка. Дітки, давайте ми з вами назвемо героїв нашої казочки. Дідусь, собачка, мишка, зайчик, жабка, лисичка, вовчик та ведмідь. Діточки, а наші звірята засперечалися. І вони не знають, хто з них перший прийшов до рукавички та став в ній жити. Давайте ми з вами їм допоможемо. Пригадаємо знайому вам казочку. Пригадали, малята? Тож давайте ми з вами визначимо, хто ж перший прийшов до нашої рукавички. Діточки, тож давайте з вами визначимо, хто ж перший прийшов до рукавички. Так, дітки, першим до рукавички прийшла у нас мишка. Тож ми, вона в нас буде під першим, дітки, номером. Так. Діточки, хто прийшов наступний? Так, жабка. Тож вона в нас буде під другим номером. Ми її поставимо за мишкою. Дітки, хто прийшов після жабки? Так, після жабки прийшов зайчик. Тож він у нас буде під третім номером. Хто прийшов четвертий? Так, лисичка. Тож вона у нас буде під четвертим номером. Хто прийшов, дітки, після лисички? Вовк. Тож він у нас буде який? П'ятий. І останнім до нас прийшов, дітки, хто? Ведмідь. Тож він у нас буде шостий ведмедик. Діточки, давайте ми з вами порахуємо наших звіряток за рахунком. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Дітки, чи всі звірята знайшли своє місце?
Так, всі звірята знайшли своє місце. Дітки, давайте з вами поміркуємо, ви мені скажете, хто прийшов останній? Так, останній прийшов ведмідь. Хто прийшов після жабки? Так, після жабки прийшов зайчик. Дітки, розгляньте ряд тварин та поміркуйте, хто прийшов раніше, зайчик чи вовк? Так, раніше прийшов зайчик. Хто прийшов пізніше за всіх? Так, пізніше за всіх прийшов ведмідь. Другою прийшла жабка. Хто потім? Так, потім прийшов зайчик. Хто стоїть між лисичкою та ведмедиком? Так, стоїть вовк. Який у вовка порядковий номер? Так, вовк знаходиться під п'ятим номером. Дітки, а наші звірятка хочуть з вами погратися в гру, яка називається «Кого не стало?». Діточки, наші звірятка будуть від вас ховатися. Що вам потрібно? Ви потріб... Вам потрібно закрити очі, хтось із звіряток заховається, а ви повинні визначити, хто із звірят заховався та під яким порядковим номером він стоїть. Дітки, хто заховався? Так, зайчик. Під яким він номером у нас стоїть? Під третім. Діточки, давайте ще спробуємо, хтось з звіряток заховається, а ви будете їх шукати. Дітки, кого не стало? Так, не стало ведмедика. Він у нас був під яким номером? Під шостим. Так, далі граємо. Дітки, кого не стало? Мишки. А мишка в нас яка була? Під яким номером? Під першим. Я думаю, вам сподобалося гратися з нашими звірятками. Дітки, а іще ж у нас є собачка. А собачка хоче з вами погратися також в гру. А вона хоче з вами погратися в гру «Знайди зайву фігуру». Тож ми з вами, дітки, в неї обов'язково зараз пограємо.
Дидактична гра «Що зайве?». Знайдіть зайву геометричну фігуру та поясніть свій вибір.
Молодці! Чудово впорались із завданням.